Школи району готові до нового навчального року. Про це говорили освітяни на черговій традиційній серпневій нараді, яка відбулась 27 серпня в актовій залі Тисменицької загальноосвітньої школи.
Ну, насамперед, ми давно вже змінили формати. Ми не проводимо як серпневу педагогічну конференцію. Ми проводимо освітянські діалоги, які розпочинаються секційними для вчителів, і завершуємо організаційно-методичною нарадою про організований початок навчального року. І основна тема цієї наради – це пріоритет розвитку освіти на даний навчальний рік. Так, готові, хоча ми завершуємо ще капітальні ремонти, були великі капіталовкладення, десь якісь дрібнички залишилися незавершені, будуть протягом вересня, але позитив в тому, що зробили дуже багато, і школи приймуть дітей 1 вересня, як завжди.
Привітав учасників наради голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Семанюк, який подякував за співпрацю сільським головам, які допомагали впродовж року школам. Рекорд по фінансуванню встановила Ямницька сільська рада.
Хочу відзначити деякі цифри. Все ж таки, загалом на галузь освіти профінансовано в цьому році до підготовки шкіл з різних бюджетів, з різних програм 8 мільйонів 364 тисячі. Повірте, це немаловажно.
Голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів привітав вчителів з початком нового навчального року, вручив грамоти освітянам, які є депутатами районної ради, інформував про те, що освітяни району будуть забезпечені зарплатою.
Цього року ми зробили розумніше. Зняли з бюджету розвитку 5 мільйонів гривень, віддали їх освітянам. І я впевнений, Світлана Іванівна, що цього року наші вчителі будуть повністю забезпечені зарплатою. Так? І, вибачте мені за некоректне слово, не будемо бігати з виваленими язиками і просити дайте нам, додайте нам. Гроші на зарплату вчительству є.
Особливістю цьогорічної наради є те, що у мирні справи вчительства вклинюється війна. Дмитро Сатур, волонтер, депутат районної ради, вручив подяки школам району, які брали активну участь в наданні допомоги в зону АТО.
І я від імені бійців, які сьогодні на передовій, а також від імені штабу, від імені особисто від себе, волонтерського руху, хочу вам всім подякувати за те порозуміння, за ту працю, яку ви докладаєте, допомагаєте, приносите в штаб все те, що ви зібрали ті кошти. І на сьогоднішній день я хочу просто вручити подяки від командування 92-ї бригади та командування 24-ї бригади.
Через кілька днів стартуватиме новий навчальний рік. Побажаємо освітянам та дітям мирного неба, спокою в державі і плідної праці на освітянській ниві.